Всім привіт, з вами Matvii. І сьогодні, як я й казав, сьогодні провіримо та затестуємо в гонках тачку Monster Truck. Так, і що б ви не думали, я зараз граю з другого аккаунта, з читера, з основного аккаунта, там, де я граю чесно, він є з другого аккаунту, зараз я граю з читерки. Так, беремо Monster Truck, прокачуємо на максимум турбіну. І двигун. Так, і покраску, ну, таку. Така є, така, така. І така. Ну, або така. Ну, давайте таку прикольно. Все. Тепер. Так. Все. Ідемо в вуличні гонки. Сьогодні зробимо п'ять гонок. Та що ж таке з тими Google Play-ками? Так. І погнали. Що, нікого? Давайте вийдемо. Знову зайдемо. О, є ігроки, добре. Так. Ну, це easy. Угу, хочемо мене штовхнути, на нього це не виходить. Так, як знаємо, що швидкість Монстр Трака сто тридцять дев'ять, максимальна швидкість сто тридцять дев'ять кілометрів на годину. Ну, це вже не так швидко, як Імпала двісті один, ну все одно ніхто догнати не може. От ми йдемо вже на другий круг. Ой.
Ну і це победа. Все, і це победа. Рестарт. Так. Ну, тут видно, у вас там прокачано, у мене оцей монстр трак теж прокачаний, він вже хоче там когось підрізати. Давай, їдь по ньому. О, бачите, хоче мене підрізати. Ну, а я так вмію, опа. Ох ти ж животний, блін. Давай їдь! Десь кудись там бахнуться. Штовхаються. Що ти делаєш? Тут я вже не знаю, чи пройду першим, тим більше тут один тільки круг. Так. Давай, їдем, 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 їдем. Ну, все, це четверте місце, да. Тут я не виграю. Ну, максимум третє. Да, третє місце. Друга гонка, третє місце. Так, рестарт. Знов крепкий анігілятор. То що таке? Ага, це видно на отій. На Баварії. О, і оцей, напевно. Ні. Певно, тому вазику що штовхався. Ну-ка, то він? Ну, він щось там знов їде, щось знов штовхається. Видно, то він і є. Так, третя гонка, два круга.
Так, поки їду на першому місці. І йдемо вже на другий круг. А чого я взагалі граю з читеркою? Тому що я хотів зламати просто ігру, бо тут дуже тяжко монетки так заробляються. Але я, в принципі, так самому то все скачувати програми так все детально не хочу, а скачати готовий злом, то пише, що немає інтернету. Тому я знайшов де відео, там під ним була ссылка на чіт-мод. Я його скачав і все без проблем запрацювало. І от тепер я граю на чіт-моді, правда, щось з тим обліковим записом не так робиться. Коротше, весь час вводиш, вводиш, а він знов. Прошу, знов ввели. І тому я сказав, я скачав читерку. Так, третя гонка победа і йдемо на четверту гонку. Так, тут теж два круга. Хтось мене доганяє, піджимає. Можливо, я випущу таке відео, там, де я пограю на читерку. Покажу вам, як воно там грається. Там в різні пограємо. В небоскрьоби, в копи й вори. Так, ну тут і пограємо. Ну, в копи і вори на, чили, на читерці погано грати, тому що швидко ходиш, безкінечні патрони, якась фігня виходить. Ну, ну, наприклад, на небоскрьоби, на командний бой саме краще грається. Так. Ідемо на другий круг.
О, тут бахнувся так. Ну і видно, як бачимо, четверта гонка також побіда. Значить, з чотирьох ми е, програли, не, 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 йшли, не дійшли на побіду тільки в одній гонці з чотирьох. Три побіди з чотирьох, отак. Побіда. Ну і йдемо на останню п'яту гонку. Так, осталось п'ять секунд. Давай, давай, бо це Баварія, видно, прокачана також. Якийсь наглий. Ах ти ж, блін, давай! Блін, знов третє місце. І ну, тут два круга, це радує трохи. О, цей вже влявся, тепер я на другому місці, ота Баварія, блін. Треба якось догнати. М, це той Олег. Видно, на Баварії тій.
Давай, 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 давай. Треба, щоб він трохи притормозив. Перше місце би вирвати. Побіду. Ех, все. Не грозить мені побіда. Така от крута ігра. От через такі баги я і скачав собі читерку. Так. Все. Друге місце. Ну і виходимо. Значить, що я можу сказати? Я вам не рекомендую, напевно, цей монстр трак. Він є прикольно виглядає, але він є повільний. І він є своїх монеток, звичайно, не коштує. От такі от розкраски в нього прикольні є. Ну, своїх монеток він, звичайно, не коштує. Тому я, я, я би вам його не рекомендував. Краще щось докласти і купити вже імпалу. Ту саму, можна комету купити. Вона також трохи дешевше коштує навіть, ніж цей монстр трак. Ну, са, е, сам монстр трак я вам купляти, напевно, не рекомендую все-таки. Ну, то вже як хочете, але я би, напевно, не купляв. На читерці, звичайно, можна купити. Правда, коли, ну, так, коли мало монеток, то не, куп... не краще не купляти. Краще купити комету, імпалу або вже карму. Ну, то дуже багато кра- кращих тачок є, ніж ось оцей монстр трак. От таке. Ладно, з вами був я, Matvii. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім пока.